Вітаю, ви дивитесь «Громадське онлайн». Моє ім'я Алла Кошляк, і сьогодні хочу говорити про інновації, які нарешті, ну так виглядає, можуть бути впроваджені в Україні. Принаймні, перші кроки для цього вже були зроблені. Зокрема, напередодні Верховна Рада України проголосувала за постанову щодо реформ галузі інформаційно-комунікаційних технологій та розвитку інформаційного простору України. Це рекомендації, власне, від IT-спільноти української, яких дуже очікували багато хто на цьому ринку. І про те, які закони ще треба проголосувати для того, щоб в Україні говорили про електронне урядування, про цифрову демократію, якщо так можна сказати, не як про якісь абстрактні речі, плани на далеке майбутнє, а як про дійсність, в якій ми вже зараз живемо. От що для цього треба зробити, я сьогодні питатиму у директора з інновацій Львова. Цікаво звучить дуже ваша посада, ще розкажете, я сподіваюся, чому. Яніки Мерило, яка зараз є в нашій студії. Добрий день.
Доброго дня.
Отже, ну, по-перше, ви сьогодні презентували у парламенті проект закону про електронні вибори. Я так розумію, це поки що лише проект, він ще не поданий до Верховної Ради, але перший крок, принаймні, вже зроблено. Розкажіть, будь ласка, як це буде працювати. Особливо цікаво, що сьогодні одночасно з'явилося кілька повідомлень, які стосуються так чи інакше електронного урядування. От пілотний проект, який запустився у Львові, про Дніпропетровськ і проект Приватбанку з платіжними системами і Центральної виборчої комісії теж сьогодні було повідомлено. От презентовано проект вашого ось цього закону про електронні вибори. Якийсь просто бум інновацій, і так от одномоментно і вчора прийняли цю постанову. З чим це пов'язано? Як так сталося?
Ну, по-перше, у нас пов'язано з тим, щоб не забути, сьогодні все ж таки перше число, не все треба приймати дуже серйозно, що сьогодні презентується. Так що я сказала би, що ця новина Приватбанку була більше посміємось, чим беремо це серйозно. Ну, вчора так презентували концепцію законопроекту про електронні вибори. Це означає, що електронний перерахунок, підрахунок протоколів. Тобто сьогодні ж у нас дуже багато фальсифікацій, які проходять якраз на рівні, що протоколи перерахуються. Тобто, що там якась помилка по різним причинам, і тоді протокол їздить туди-сюди між різними комісіями і міняється, скажімо. Ну, це зможливо б взагалі, що бюлетені зразу Рахується в електронний протокол, тобто, що він навіть не створюється на папірці, зразу видко, коли помилки. І цю систему, можна сказати, протестували у Львові, коли у другому турі виборів мера ми 100% всі протоколи сканували, виставили на сайт «Е-вибори», і там зразу було видко, що яка явка, який результат виборів, де якісь помилки в протоколах. І вже через 4-5 годин можна було бачити весь результат виборів. Тобто ми сьогодні хотіли би скоріше узаконити це, що ми вже пропілотували. А це про вибори, про Приватбанк, це була так, посміялися, сьогодні перше число все ж таки.
Тобто я просто зараз хочу на плазму вивести ось цей пост від людини, яка відповідає за інновації у Приватбанку. Ну, це виглядало так, що платіжні системи та Центральна виборча комісія запускає в Дніпропетровську пілот із електронних виборів. Ну, гарно пожартували, ми також повірили частково у цю історію, але разом з тим є ж і реальна історія, яка стосується банків. Це той пілотний проект, який запускається у Львові.
Зрозуміло.
Розкажіть, будь ласка, про нього докладніше.
Так. Є дуже багато добрих новин за останній рік і також з банками, бо ми пілотували приблизно рік назад, трохи менше, у Львові Bank ID. Це означає, що можливість через інтернет-банк замовити деякі довідки, послуги, тобто перші електронні реально послуги. І ми пілотували це так якраз і з Приватбанком, і з Ощадбанками. Сьогодні ми приєднались до Нацбанка, Національного банку, який створив такий міжбанківський стандарт, через який вже всі банки можуть надавати доступ до електронних послуг. Це означає для людини, що через свій інтернет-банк можна зайти також, як заходять люди сьогодні, щоб зробити якусь платіжку, але також вони заходять на портал послуг і можуть замовити деякі послуги. Ну, це так тут добре пожартували. Всі мер також подивився, посміявся, що його буде перевибирати через банкомати. Но, ну, це така добра посмішка, якраз ці, в що вірять, це ж саме добрі посмішки. Ну, також у нас вчора була новина, так, що прийнята була постанова, яка так, це рекомендація, але все ж таки дуже важлива, що ми зібрали все, що наболіло у галузі. Тобто в ІТ-галузі, в галузі комунікації, електронне урядування. І це якийсь такий документ, дорожня карта, можна сказати, що зробити, щоб галузь швидкіше розвивалась би. І як я 2 дні назад писала, коли ще була не перемога, а зрада, бо в першому разі не проголосували, то я теж писала, що ми навіть нічого не просили. Просили просто створити нормальні умови для розвитку, європейські стандарти, правила гри. І велике дякую Олександру Данченко, що він не здався і І спікера Володимира Гройсмана, що він підняв іще раз це питання. І скажемо, що це було недорозуміння, і надію, що все ж таки парламент також зацікавлений підтримати ці законопроекти, які потрібні і для галузі, і для електронного урядування.
Ну, от, власне, так виглядає той проект, який запроваджений у Львові. Тобто на місцевому рівні, в принципі, можна налагодити якісь, впроваджувати ці інновації. А от якщо брати на рівні держави, то, ну, от Нацбанк, бачимо, більш-менш відкритий до таких ось таких напрацювань. А хто із парламенту чи хто із виконавчої влади найбільше опирається цим процесам?
Не знаєте, можна робити на місцевому рівні, що залежить від місцевого рівня. Хоча у нас децентралізація, дерегуляція, але все ж таки у нас є деякі державні органи, які надають свої електронні послуги чи не надають. Наприклад, Міністерство здравоохорони, вони, наскільки я знаю, взагалі нічого не роблять в сфері електронного, хоча там дуже наболіло навіть. Міністерство соціальної політики також. Стільки є послуги, які можна було б надавати через електронний кабінет. А ми могли б через кабінет мешканця. Но зато, наприклад, міграційна служба передає свої деякі функції, Міністерство юстиції уможливило надавати на місцевому рівні, наприклад, що можна переоформити своє майно уже в місті, а не при Мін'юсті. Надала повноваження нотаріусам, надала можливість давати електронні послуги. Тобто це дуже залежить від органу. Але все ж таки, поки нема державної стратегії, що робиться, хто має робити, хто відповідальний, за який час і що, якщо не зроблять, то все інше таке робимо не завдяки, но не дивлячись на.
А всупереч іноді. А от чи можна там назвати ну, номер один от драйвер інновацій, так, у владі, і там хто найбільше гальмує ці інновації?
Номер один драйвер все ж таки Міністерство юстиції сьогодні виходить, бо вони реально один із органів, який передає свої повноваження і передає свої послуги, і відкриває свої послуги, і відкриває свої бази даних, і це такий добрий прецедент. Тобто вони навіть роблять більше, чим закон каже. Спочатку роблять вони, а потім також міняється закон, в сенсі, що вони, можна сказати, драйвери. Хто гальмує, ну, у нас тут різні претенденти <laughs> на гальмування, але вони, скажімо так, все краще і краще. Тобто була велика проблема, що не було єдиного порталу електронних послуг. Сьогодні якби його теж немає, бо він тільки каталог різних ссылок, де отримати якусь послугу. Ну добре, все ж таки перший етап, якби щось є, якась ширма, буде наступний етап, будуть надаватись послуги через портал. Надіємось, буде стратегія, це залежить від агентства електронного урядування. Є ще багато моментів, але мені здається, за останні півтора роки зроблено стільки, що це вже, можна сказати, що пішов деякий тренд і рух. І
Але ну, наскільки мені відомо, от IT-спільнота, якщо можна так узагальнювати, свого часу вимагала як мінімум два законопроекти ухвалити про надання послуг через мобільні телефони, інтернет-банкінг, законопроект 2544А, та також про розширення функціоналу пластикової картки, яка буде запроваджена замість паперового паспорту, закон за номером 3224. Я так розумію, досі за них Рада так і не взялася.
<laughs> Ні, досі якби Рада не встигає. Ну, чесно кажучи, при всій повазі, поки у нас в Раді з'являються різні законопроекти, які треба перейменувати Хрущовку Дніпровку і передати літак і так далі, то ми навіть не дійдемо до таких законів, які, чесно кажучи, мені здається, більше поміняли би, чим ці точечні, які обов'язково зразу треба проголосувати. Ці законопроекти, і один, і інший, були в порядку денному. До них просто не дійшли по різним причинам. Добре, надіємося, що вони знову попадуть в порядок денний, що Олександр Данченко буде також боротися, як він в останній раз боровся за це, щоб вони попали би на голосування. І це цікаво, до речі, що, наприклад, законопроект про електронну ідентифікацію, це означає послуги через мобільний телефон, через Bank ID. Ми подали це з Міністерством юстиції, ну, 7 місяців назад, мабуть, вже. Тобто, якби закон повноваженого органу, якби прогресивного міністра, якби всі розуміють, що це потрібно. Но навіть не прочитали цей законопроект комітети, не дали свого висновку. Єдиний, хто бореться, це IT-комітет, а всім іншим якби не до цього.
А скільки там іще комітетів потрібно, щоб вони пройшли?
Ну, чотири приблизно профільних ще. Ну, вони вирішили, що може не до цього, але добре. Будемо знов, не завдяки, но супереч.
Якщо говорити ось про ну, ось ці закони, які, скажімо так, які переваги вони надають там українцеві звичайному, якщо вони, коли вони будуть ухвалені, будемо ж сподіватися, що будуть. Тобто, чому потрібно тиснути на депутатів, щоб їх ухвалили?
Так. Такий самий простий приклад із життя Естонії, бо все ж таки у мене такі паралелі маленькі. Наприклад, законопроект по ID-карточку дає можливість підписати цифровий документ через ID-карточку. Тобто ці карточки українця, чи мешканці України, чи ID-карточки, які видаються, вони гарний пластик і працюють як ідентифікація, але там є така можливість як цифрова підпис. Тобто, що людина, хто отримає цю карточку, може зайти на портал послуг, чи там у Львові, чи на національний, і отримати якусь послугу, замовити якусь довідку, підписати якийсь документ. Тобто, замість цього, щоб я ходила би по держорганам, я можу через свій, скажімо так, пароль підписати документ і все. Тобто мені не треба стояти в черзі, і це дуже зручний інструмент.
Інше про ідентифікацію. То, що я можу отримувати послуги через інтернет-банк. То, що я можу підписувати документи через мобільний телефон. Я в Естонії голосую навіть за депутатів через мобільний телефон. Хвилина і все. Підписую будь-який документ за хвилину через мобільний телефон.
Ось, до речі, ще одна. Я сподіваюся, це не першоквітневий жарт.
Ні-ні.
Розкажіть, будь ласка, про цю операційну систему, я так розумію, яку Естонія готова надавати іншим країнам для електронного урядування.
Знаєте, це такий добрий жарт в доброму сенсі, що Естонія реально така створена комплексна система електронного урядування, де все можна робити через інтернет. Тобто в сенсі, що починає з всіх послуг, я не пам'ятаю, коли я бачила чиновника, він мені не потрібен, бо всі послуги через інтернет. Закінчую голосування через інтернет. Ну, це така, не то що жарт, але добрий прикол, як можна винести державу в електронний світ і вигляд. Но тут тільки деякі функції, що, наприклад, можеш за депутатами дивитися, як вони голосували, за що вони голосували. Ну, це такий наполовину жарт. <laughs> Знаєте, сьогодні не вірте половину, що ви читаєте і бачите.
Просто мені здається, знаєте, настільки не вистачає якихось позитивних новин, і настільки не вистачає дійсно якихось прогресивних рішень, що будь-що, коли з'являється в інформаційному просторі, яке дійсно там із позитивним і якимось забарвленням, то одразу хочеться повірити, що воно може бути впроваджене і в Україні.
Ні, знаєте, у мене питають, хто гальмує. Я навпаки сказала би, що в мене якби не стільки, що хтось гальмує, але багато ще не встигнули. Но за півтора року, скільки ми встигнули, у нас, де, наприклад, у Львові 70 послуг електронних вже. У нас можливість через там інтернет-банк отримати якусь послугу. У нас іде карточка у Львові, яка працює, можна дати цифровий підпис і так далі. Також вибори електронні програли. Тобто створили і один раз зіграли, скажімо так, в доброму сенсі, це не законодавче ще не працює, але як створили пілот. Це дуже-дуже багато. Це дуже багато ми зробили за півтора роки, бо Естонія до цього, що ми дивились на екрані, доходила 20 років. А в Україні за півтора ми зробили це, що Естонія дуже прогресивна, може, робила не 20, но 5-7 років, мабуть, точно.
А от розкажіть докладніше про те, яка буде подальша доля ось цього законопроекту, який був сьогодні презентований. Тобто, ну, від кого треба чекати цих наступних кроків? Чи достатньо там депутатів, які розуміють важливість, і як воно потім буде впроваджуватись?
Ну, у нас було дві новини. Перша – це цей комплексна постанова, інша – електронні вибори. Якщо ми про електронні вибори чи підрахунок протоколів, то це ми будемо подавати через півтори тижня приблизно. Ми над ним вже працюємо, мабуть, місяці 4 і з різними організаціями, і різними депутатами. Но сенс буде в тому, що На дільницях будуть зразу, коли рахуються голоса, тут треба продискутувати, чи це буде бюлетень вкидатись в таку машину, яка сканує, підрахує і створює вже зразу електронний протокол. Чи це буде все ж таки вручну підрахунок протоколів, але виводяться не на папірець, підраховуються голоса, а там, чесно кажучи, кожний третій протокол, кожний четвертий, третій уже з помилкою, бо це не так легко підрахувати, але щоб не було б цих помилок, вони зразу бюлетені рахуються в інтернет і скажімо, створюється електронний протокол.
Угу.
Доля буде, мабуть, така, що ми подаємо його. Далі буде дуже велика дискусія на рахунок цього, чи Україна готова, чи не готова. Ну, чесно кажучи, я сьогодні якраз зробила пост, так, отож.
Ну от якщо Киргизстан або Бразилія готові, то чому Україна не готова?
Це не жарт був, до речі, так, що і якраз тому я і постановила, що якщо ці держави готові, а у нас 100 тисяч дуже крутих фахівців галузі IT, чому ж ми не готові? А всі інші, ну не всі інші, але багато хто інший готов. Ми переконаємо і дійдемо до цього, що так, мабуть, ми все ж таки готові. Ми зрозуміємо, до якого етапу ми готові, хто профінансує це все. У нас є сьогодні різні міжнародні донори, які були б готові і профінансувати це, що створюються сканери. Ми спитаємо, куди ділись всі ці камери, які у нас декілька...
Відеоспостереження, до речі, за виборчими дільницями.
Так. Ми всі забули про це якось так, але дуже цікаво було б згадати, де і вони ділись, щоб також паралельно, поки у нас іде сканування чи підрахунок, що також було б можливість через камери спостерігати. І у нас по середньому приблизно 9 місяців приймається законопроект, це якщо добре все. Но тоді у нас ще рік після прийняття, бо це закон виборів, поки це можна буде вже використовувати, але все ж таки ці пілоти можна створювати вже раніше, щоб ця концепція вже як пілотна працювала би на місцевих виборах. Тобто у нас кожного тижня десь маленькі місцеві вибори. У нас постійна є можливість вже в житті так.
Тобто протестувати систему буде на чому, так?
На жаль, чи не на жаль, у нас постійно маленькі вибори, де можна протестувати так.
Тобто як це буде відбуватися? Спочатку, ну, спробують на місцевих виборах. Якщо система працюватиме нормально, то ми можемо так обирати парламент і можемо так обирати президента. Правильно я розумію? Ну, і це можливо, я зараз трошечки там фантазую, помріяти мені захотілося.
Ні, це зовсім не мрія, це приклад Естонії знову. Ми, мабуть, не скоро дійдемо до цього, але я можу бути в Україні і голосувати за парламент, за на місцевих виборах, за мера і так далі, через 2 хвилини мобільний телефон просто підписати. Тобто це реальність, і це працює. Якщо це працює в Естонії, то колись ми, мабуть, дійдемо. Не скоро, зрозуміло, бо сьогодні ніхто не прогарантує, що ти не передав комусь телефон. Для цього треба багато механізмів захисту і законопроєктів, але все ж таки Перший етап – це що на дільниці вже не будуть приїжджати на папірцях протоколи, які на колінах перемальовуються, а далі це, що вже можна кинути в урну свій бюлетень, він автоматично підраховує і поетапно. Далі вже списки депутатів, що можна вже в електронному вигляді і подавати їх, і так далі, і так далі. Тобто потихеньку місцеві вибори, вибори народних депутатів – це наші перші два кроки.
Але для того, щоб з телефону, ну там фактично можна було проголосувати, депутатам доведеться таки ухвалювати закони про ID, про цифрові підписи, так?
Ми знов доходимо до цього, так.
Ну, виходить іноді трохи таке замкнене коло, що там без одного законопроекту не запрацює інший, і там ще потрібно купа додаткових постанов. Хто в Україні має, ну, і хто фактично робить те, що контролює, має контролювати і реально контролює те, щоб всі ці постанови, ну, вони принаймні були написані і подавалися до парламенту, і не виходило так, щоб от один прогресивний закон проголосували, але він не може працювати, тому що там немає ще чотирьох.
Угу. Ну, це у нас ці закони пов'язані між собою, бо там цифрова підпис. Тобто за основу всього це цифрова підпис. Чим можна вже далі підписати голос, як також документ, скажімо, чи будь-який документ. Тобто тому це за основа, не тому, бо закони пов'язані, але тому, бо все засновується на електронному підписі. У нас немає цього органу, який повноважений, який слідкує. У нас є агентство електронного урядування, але він не має стратегію державну. Тобто, добре, він може міркувати, що, мабуть, нам потрібен цей закон, мабуть, це інший, але у них немає повноважень, щоб сказати одному чи іншому міністерству: ви маєте створити електронні послуги до цього числа, а то. Бо, ну, якщо, скажімо так, ми можемо сказати, ми хотіли би 100 пріоритетних електронних послуг. Міністерство соціальної політики, наприклад, каже, що ви то можете хотіти, але, знаєте, мені тут ніхто команду не дав і мені не до цього. У мене тут пріоритет 1, 2, 5, я колись поміркую про ваші послуги. І далі вже немає інструменту, чим працювати.
Тобто немає якихось санкцій за невиконання, так, цих?
Нема взагалі плану навіть, який мав би виконатись.
Угу.
Я читала і коаліційну угоду, на жаль, де вже який раз, не знаю, четвертий, п'ятий, так згадала, що обіцяли півтора року назад. Читала договір про асоціацію, ніде точно не прописано. Тобто так, електронне урядування, цифрова підпис, а що це означає? Це настільки широке розуміння, ну далі цього стратегічного плану взагалі немає. Не то, щоб проконтролювати, але немає навіть чого контролювати, бо плану немає. Плану дій відповідальних.
А хто мав би розробити цей план і написати?
Агентство електронного урядування може це зробити, пропонувати на Кабмін. Кабмін може це, скажімо, прийняти як постанову чи законопроект, залежно від, що там буде, як детально прописано, і, скажімо, змусити вже міністерство створювати ці послуги, які всі розуміють, що правильно і треба робити.
Ну, оскільки в нас останні пару років є така тенденція, що волонтери багато в чому підміняють державу, то чи немає вже альтернативної якоїсь стратегії, яка вже написана, яку можна пройти, покласти в агентство і сказати: от, хлопці, давайте впроваджуйте?
<laughs> Ну, я боюсь, що це так і піде. Ну, чесно кажучи, це дуже велика комплексна програма і питання, і не все можуть зробити волонтери, бо якісь послуги може, зрозуміло, робити, бо кожна послуга – це маленький процес. Написати дуже широкий документ, для цього потрібно реально і багато праці, і люди, ресурси, які цим постійно займаються. Бо це треба прописати всі функції, всі органи проаналізувати, хто відповідальний за що. Для цього, щоб запустити там електронну карточку для лікаря, треба прийняти такі законопроекти, такі постанови, треба зробити такі кроки. Це дуже комплексне питання. Тому це може зійдеться на цьому, що волонтери будуть це робити, якщо ми розуміємо, що агентство реально не буде писати ці стратегії. Ну, поки є весь час надія, що обіцяють, що покажуть скоро і скоро і скоро якийсь вже драфт.
Якщо повертатися до паралелей з Естонією, чи можливо такий варіант взяти просто напрацювання готові, які вже є у Естонії, яка вже втілила все це в життя, і просто адаптувати його в українських реаліях? Ну, масштабувати, правда, доведеться на більшу країну, але от теоретично, чи можливий такий варіант?
<laughs> Да. Ну, створений навіть такий драфт, скажімо, Digital Agenda, чи цифрова агенда, чи цифровий план дій для Європи, які є рекомендації на всі держави в Європі, Digital Agenda називається, взяти цей формат, ці показники і міряти ці показники. Тобто, скільки люди користуються інтернетом, чи вони вміють користуватись, яка доля послуг перейшла в інтернет, чи створилася електронними, там чи працюють петиції і так далі, і так далі. Тобто це можна взяти дуже добре як костяк, скажімо, на що побудувати, зрозуміло. І мали би взяти, якщо ми вибрали все ж таки створювати європейські стандарти, і цей документ може бути один із європейських основ, які ми перенесемо. Но знов, це дуже велика праця, яку треба проаналізувати і зробити. І тому, чесно кажучи, у мене є надія, що може все ж таки агентство зробить, якщо ні, то будемо знову збирати волонтерів.
А от чи є якийсь механізм, я не знаю, повпливати на це агентство? Чи знову доведеться збиратися там якимось пікетом під будівлею?
<laughs>
Чи є там законний механізм, ну, там, змусити їх працювати в тому напрямку, який потрібен?
Ні, немає. Знаєте, наприклад, якщо у нас був закон про цифрове суспільство, який закінчив діяти в кінці того року. Тобто, якби вже і нема закону. Тобто, Якщо був би закон, ми могли би впливати через нього і сказали би, що от закон каже, що до такого числа ви можете зробити. Тобто зараз якби всі розуміють, що це потрібно, якби ми можемо казати, що потрібно, і всі фахівці можуть казати, і Євросоюз, і інші можуть казати, але такого прямого впливу, якщо ви не зробите за місяць, то такого інструменту немає. Не все ж таки надіюсь на здоровий глузд, і просто у них теж дуже обмежені ресурси, бо держава весь час виділяє, скажімо, приблизно 2 мільйони гривень на створення електронного урядування. В Естонії кожного року 50 мільйонів євро приблизно на тільки, щоб система працювала би, що дешевше, чим бюрократія, але все ж таки просто це, ну, за ці гроші можуть так працювати деякі люди і робитись деякі проекти, але зробити щось масштабне дуже тяжко. Тобто, поки держава не буде казати, що це важливо, то дуже тяжко і питати щось, що у них нема ресурсів робити.
Ну, будемо сподіватися, що ці ресурси насправді будуть знайдені рано чи пізно, краще рано.
Зрозуміло.
Хочу подякувати вам дуже за цю розмову. Директор з інновацій міста Львова Яніка Мерило була у нашій студії. Говорили про перспективи електронного урядування і про те, коли ми зможемо обирати депутатів просто в режимі онлайн. Ну, це насправді не фантастика, це може стати реальністю, якщо всі добре над тим працюватимуть. Дякую вам за цей ефір. Ви дивились «Громадське онлайн». На все добре, до побачення.